Ну а далі будемо говорити про наш багатостраждальний Херсон, тому що росіяни продовжують обстрілювати його і після того, як окупанти серйозно пошкодили у Херсоні міст, який веде до мікрорайону Корабел, людям зараз наполегливо радять евакуюватися. До речі, в місцевих телеграм-каналах повідомляють, що це вже не перша спроба росіян зруйнувати міст до острова Корабел, але, кажуть, найбільш, на жаль, вдала. Ну, якщо міст буде зруйнований повністю, тоді на острові можуть застрягнути багато людей, які все ж таки вирішили поки що залишатися там, попри постійні атаки, попри атаки і дронові, ну і, звісно, попри артилерії противника. Ну і також знаємо, що ситуація взагалі на острові дуже ускладнює взагалі повністю і постачання важливих і необхідних і продуктів харчування, і також, зважаючи на те, що окупанти саме продовжують постійно дронами обстрілювати і сам Херсон, чим далі, тим складніше навіть автівкам вдається доїжджати до міста. І місцеві постійно в телеграм-каналах кажуть, що про це треба говорити. Треба щодня нагадувати, наскільки важка зараз ситуація у Херсоні і в населених пунктах області. Ну і, власне, вони кажуть, що не треба забувати про людей, які там залишаються. А от скільки людей вже евакуювали, а скільки таких жителів все ще залишаються там, ми розпитаємо у голови О С Б Б у мікрорайоні Корабел, це Viktor Totskyy, і він ось зараз оперативно долучається, як бачимо, до прямого ефіру. Пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава!
Пане Вікторе, дякую.
Я вас вітаю.
Дякую, що оперативно долучаєтеся до прямого ефіру, бо багато інформації з'являється і, звісно, треба говорити про те, що зараз відбувається. Давайте, мабуть, розпочнемо з того, яка ситуація станом на сьогодні, от саме на цю годину, дванадцята п'ятдесят, вівторок. Яка ситуація зараз?
Зараз ситуація вкрай складна, але люди е, постійно виїжджають із мікрорайону Корабел. Е, я знаходжуся безпосередньо в місті Херсон, е, і е, постійно ми займаємося евакуацією жителів. Ось позаду мене двоє жителів із острова, е, мікрорайон Корабел, е, які е, також е, зі своїми речами, е, дуже мало речей люди беруть, е, найнеобхідніше. Е, вони виїхали зараз в місто до родичів, до знайомих, куди тільки можливо. Люди намагаються убезпечити своє життя, тому що поки нам залишили хоча б шматочок нашого мосту, це єдина автомобільна артерія, яка сполучає місто Херсон із Із нашим мікрорайоном Корабел. Ми користуємося цією можливістю і виїжджаємо, вивозимо людей. Я, як голова О Е Б, О С Б Б долучився до цього процесу, а також міська, обласна адміністрація, районна адміністрація. Всі активно допомагають, волонтери активно займаються евакуацією жителів. Щодня виїжджає близько двохсот людей, сто п'ятдесят, двісті людей виїжджають. Зараз на мікрорайоні близько півтори тисячі людей за даними обласної адміністрації. Звісно, що точно порахувати ніхто не може, але я вам скажу так, що не всі зараз погоджуються виїжджати, тому що в наш острів, мікрорайон Корабел, там живуть дуже сильні люди, які вже пережили дуже багато, і вони сподіваються, що і це переживуть з Божою поміччю. Вони пережили підрив Каховської ГЕС, наш острів був затоплений повністю. Вони пережили майже повністю руйнування нашого е, мосту, який сполучає нас із містом. Е, постійно в нас вимикається світло, е, е, води немає, е, зараз газу немає. Е, от, тому е, дуже складна ситуація, але е, дякуючи волонтерам та адміністрації, е, люди виїжджають, е, і я цьому також допомагаю.
Угу.
Дякую.
Пане Вікторе, дякую вам за уточнення.
Але можна додати, додати маленьке уточнення, що в нас є іще другий міст залізничний, але росіяни в своїх пабліках також їх, його обіцяють зруйнувати.
Я просто...
Вони нам дали близько тижня. Ми читаємо, спостерігаємо за їхніми пабліками, тому що для нас це дуже важливо, щоб розуміти, що каже ворог і що він нам дозволить, тому що люди...
Угу.
Ну, зараз дуже мало джерел інформації, вони не знають, у що вірити, і тому читають все підряд. І вони пишуть, що вони нам дають тиждень, от, а потім будуть руйнувати далі наш автомобільний міст, залізничний міст. І е, люди трошки, ви знаєте, обурені тим, що е, й досі залізничний міст не перетворений на автомобільний. От, тому що там навіть ходити небезпечно, немає й досі понтонної переправи хоча б якоїсь. Тобто, якщо зараз буде зруйнований цей єдиний автомобільний міст, не буде жодного сполучення із містом Херсон. І ми будемо повністю, ті люди, які там залишаться, вони будуть повністю відрізані від міста, без аптек, без магазинів, без води, без газу, без нічого. І далі, скоріш за все, буде з тим районом, мікрорайон Корабел, відбуватися те, що відбувається на Сході. Повне його знищення. Люди бояться саме цього розвитку подій.
Пане Вікторе, до речі, щодо інформації та евакуації, цікавить запитання, чи достатньо зараз проінформоване місцеве населення? От ви сказали, що є ті, хто виїжджають до знайомих, до друзів, до родичів. А як бути з тими людьми, кому немає куди виїжджати? Чи дбає про це зараз влада? Чи надаються людям якісь евакуаційні рейси, місце, куди вони можуть переїхати? Чи повідомляється їм про це? Чи люди просто так от покинуті на призволяще, і от кому немає реально куди виїхати, то вони вимушені залишатися от в заручниками в цій ситуації?
Е, Є й так, як ви кажете, заручники ситуації також є. Е, І я щойно був у бабусі, е, вісімдесят два роки, е, родичі всі з мікрорайону виїхали. І я зв'язався з родичами, кажу, ну вони в іншому мікрорайоні міста, е, кажу, ви ж розумієте, що ви не зможете приїхати і допомогти своїй рідній людині. Заберіть її, будь ласка. Вона каже, він каже, ми заберемо, але їй потрібно вивезти, вибачте, тут вибухи, їй потрібно вивезти все необхідні речі, памперси, все, що необхідне. Я зв'язався із корабельною радою, вони пообіцяли сьогодні прислати за нею персональний автотранспорт для того, щоб загрузити її та загрузити всі необхідні речі. І в даному випадку її вивезуть у гуртожиток. Там майже домовилися вже за місце, за койку, за це, звісно, не ті умови, які в неї вдома були, от, але там хоча б будуть родичі, які зможуть хоча б вийти і купити їй найнеобхідніші ліки або продукти харчування. Також є місця, куди влада вивозить, але тимчасово. Ніхто не каже, що ви цим будете користуватися постійно. Влада вивозить тимчасово в, там, в сусідню область, в Миколаївську, вивозить у якісь прихистки волонтерські. В нас тут є організація, не, мож, не знаю, чи можна казати, Мангуст називається, яка також там забезпечує прихисток. Ну, різні волонтерські організації, все, що можуть, вони надають. Але я вам скажу так, як я бачу ситуацію, то влада, перш за все, займається е, тими людьми, які представляють менше за все проблем. От якщо людину можна от е, сьогодні і зараз взяти і вивезти кудись, то це першочергово. А якщо з людиною проблема, наприклад, от я займався е, тваринами, ми е, там, ну, більше двох десятків ми зараз тварин от вивезли, поряд із Херсоном є місто, мі, мі, місце, куди їх можна вивезти, Дякуючи, дякую волонтерам. В місті є комунальне підприємство «Гарантія», яке за бюджетні кошти мало б цим займатися, але не займається, займаються волонтери. Це парадокс. І дякуючи волонтерам, вони прийняли цих тварин. Але от такі люди, які мають тварин, які погано ходячі чи лежачі, вони трошки якби являють проблему і вони стають в чергу. А першочергово виїжджають поки що ті, які можуть просто своїми ногами виїхати, своїм ходом. О, тобто основна статистика виїжджаючих – це ті люди, які самі можуть виїхати. Е, ну і також невеликий процент лежачих чи маломобільних, також ми їх намагаємо також вивозити, і влада допомагає, але я ж кажу, в другу чергу, як кажуть, дуже багато маломобільних поки що ще залишається на острові в мікрорайоні Корабел. І до деяких я сьогодні попав, я їм пояснюю, що вас чекає дуже складне життя, ви розумієте, без води, без нічого. Ну, але вони моляться і сподіваються лише на Бога, якщо чесно.
Пане Вікторе, дякую вам за цю інформацію. На жаль, дійсно, є багато запитань. Ми своєю чергою будемо ставити їх, власне, чиновникам і владі, яка повинна подбати про українців, бо не має бути проблемних людей. Не можуть громадяни України, які все життя прожили, зараз раптом стати проблемними для своєї держави. Вона повинна подбати про кожного і про кожну, кому потрібна допомога. Тому дякую вам, що ви це озвучуєте. Місцеві жителі повинні розуміти, що ми не забуваємо теж про них. Ми говоримо про ці проблеми, повинна бути евакуація, люди повинні мати доступ до інформації і, зрештою, люди не повинні бути залишені на призволяще. І поки є можливість виїхати, їм держава цю можливість має дати. Тому дякую вам, бережіть себе і бережіть Україну.
Дякую, на все добре. Віримо в найкраще.
Так, віримо в найкраще, каже Viktor Totskyy, це голова О С Б Б у мікрорайоні Корабел Херсону, нашого незламного Херсону. І знаєте, те, що я почула зараз, воно дійсно шокує, тому що вже в такому стані повномасштабної війни і на даному етапі повномасштабної війни, що-що, евакуація повинна бути налагоджена. І коли ти чуєш, що для влади виявляються якісь люди проблемними, то, знаєте, просто холоне кров в жилах, бо так не має бути. Бо якщо є можливість, і поки така можливість є, то наші чиновники, сидячи в своїх кабінетах, повинні думати першочергово про те, як вивести людей з-під обстрілів, і думати про те, як дати людям прихисток і дах над головою. Тому що ми ж не росіяни, ми постійно говоримо, як Росія кидає на призволяще своїх. А чим тоді ми відрізняємося від них? Тут просто хочеться, щоб нас почули зараз ті, хто у своїх високих кабінетах вирішують долю українців і, зрештою, зрозуміли, що треба дбати про кожного і кожну українку і українця, яким потрібна зараз допомога, особливо коли мова йде про людей, які хворі, які прикуті до ліжка, які не можуть самостійно покинути рідні стіни, в яких прожили все життя, але які вірять в Україну, які залишаються в Україні і знають, що Україна їх не покине. Тому, звісно, хочеться, щоб ці слова чули, чули ті, хто можуть вплинути на ситуацію. І, звісно, дуже хочеться вірити в те, що всі ті, кому потрібна евакуація, вони її отримують і вони будуть вивезені в більш безпечні міста. Але ми про це не забуваємо і ми про це будемо обов'язково говорити. Станом на цю мить у мене все, але залишайтеся з нами. Я повернуся в студію буквально за двадцять хвилин, і ми продовжимо обговорювати цей насичений вівторок.